Усім привіт! У нас сьогодні п'ятнадцяте травня. Ці помідорки були висаджені, до речі, двадцятого березня, здається. Так, так, двадцятого березня. У нас тут було живлення в основному складене на готових ен пе ка формулах. В даному випадку перше живлення після посадки одразу вносився вігортем із крістафосом. Опісля було живлення ен пе ка чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, щоб наростити вегетативну масу. Далі, коли у нас розпочалася третя китиця, у нас було повторне внесення вігортему із крістафосом. І далі було внесення, знову ж таки, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, щоправда, в підвищеному дозуванні з метою того, щоб підтягнути нашу рослину, тому що поступово почали присідати верхівки. І вже зараз наостанок рослина повністю переведена на калійне живлення, ен пе ка, калійна формула, <laughs> на жаль, її точно не пам'ятаю. І зараз маємо ось такий гарний результат. У нас в першій китиці у нас відбулось два живлення калійною формулою. До цього часу, до цього понеділка, точніше, нічого не вносилось. Зараз вже ось маємо збільшення плоду досить суттєво. І зараз підсилено будемо працювати також калійними формулами.
One day later.
шістнадцяте травня, ми ще досі опалюємось. Сьогодні вночі у нас відбувся прорив на лінії і маємо прекрасну можливість оцінити стан кореневої системи наших помідорчиків. Подивіться, яка вона прекрасна.